Тоді засяяла яскрава зоря в небі, і зачудувалися нею не лише люди на землі, а й боги у вирії. І сказав Сокіл Род: «Се народився дивовижної вроди хлопчик, він стане богом. У муках великих народила його мати Коша, що над Славутою рікою, і ось вона померла. І повелів Сокіл Род своєму синові Білобогу полетіти на землю, принести у вирій мертву матір Коша і оживити її. Бо вельми великою господинею була вона серед роду свого, сказав Творець. У всіх жінок щасливо приймала роди, всім допомагала, а от коли довелося самій народити, ніхто, бачте, не міг їй зарадити, і вмерла вона, тож хай богинею стане. І полетів Білобог на землю до стійбища гукрів і побачив, як слізно побивається над померлою породілею всенький рід її, і сказав їм: «Утіштеся, діти мої», і притихли люди. І повелів Білобог нагодувати сирітку материнським молоком, у кого воно є, і зробили так молоді матері. І підхопив Білобог на руки свої мертву матір Коша і сказав людям: «Вона повернеться до вас богинею». І впали люди на коліна перед великим Богом своїм. Тоді він полетів із мертвою матір'ю Коша у вирій і покропив її живою водою. І ожила породілля, і здивовано озирнулася довколо, і мовив до неї Сокіл Род: «Ти є у вирії, жінко, ти серед богів. Ми щойно повернули тебе до життя, бо на землі ніхто, крім тебе, не вміє так легко і щасливо приймати роди. Ще жодна жінка не вмерла від пологів у тебе, і ніхто на землі не вміє так гарно лікувати жінок, рятувати їх від чорнобогових недуг, як ти. І ніхто не вміє так добирати трави для ліків. Ні, ти не повинна вмирати. Ти мусиш жити й далі допомагати жінкам. Ти була великою господинею роду свого. Тепер ти будеш великою богинею роду людського, найбільшою захисницею жіноцтва. А ім'я твоє тепер – Мокоша». І повелів Сокіл Род дати Мокоші молодильне яблуко. Так стала вона безсмертною. І попросила вона принести їй дитину, яку народила. І хутко приніс Білобог те малятко. Тоді попрохала Мокоша Творця дати ім'я новонародженому. І сказав Сокіл Род: «Най Білобог скаже». І мовив Білобог: «Ім'я хлопчику Лель». І подякувала Мокоша за гарне ім'я для сина.
Підписуйтеся на канал, коментуйте та натискайте на дзвіночок, щоб бачити, коли будуть нові відео. Бажаю всім миру, радості, успіхів, здійснення мрій та гарного позитивного настрою. Будьте щасливі та насолоджуйтеся життям.